Трошки розкажу, з чим я стикнувся з цим інвертором, але буду його міняти. Буду його міняти, причини я вам скажу трошки пізніше. А міняти буду на що? Тут у нас ідейка. Де я? Ну, зараз будемо бачити, чи вартує міняти його, чи не вартує міняти. Ну, думаю, що вартує, бо цей дуже багато питань в мене виникає до нього. Одною особливості Must, зараз вам покажу модельку. Так, 5248 Pro, як для мене, стало рівень шуму. Так? Рівень шуму не коли до нього підключене якесь навантаження, а рівень шуму, коли підключені сонячні панелі. Сонячні панелі є навантаження. Коли навантаження в нього 3 кВт, без сонячних панелей, з мережі, все, він собі відносно тихенько працює. Так? Ну коли от панелі виробляють так, 3,5 кВт, нагрузка на інвертор на виході теж в районі 3 кВт, плюс йде зарядка на батарею, дуже сильний рівень шуму. Та? Ніхто про це не говорить, але він є. От. Сонце зменшилось, почало давати 2,3 кВт, відповідно він менше почав шуміти. Коли нагрузка сонячні панелі виробляють менше кіловат, він переходить в режим байпасу і майже не шумить. Но коли нагрузка до нього підключення, то він і сонячні панелі виробляють, він прям дуже сильно шумить. Це перша особливість, яку я замітив, використовуючи цей інвертор. Так, а дивіться, сонечко зайшло. Майже там 700-800 Вт. Включився байпас, і він, дивіться, як почав тихенько працювати. Так? Якщо у вас немає нагрузки, як такої, там, в районі там, 3 кВт, кіловат, цілком підійде. Так? Бо сонячні панелі, в принципі, нагрузка на 1 кВт, він має, ну, з сонячних панелей він не так сильно шумить. Зараз вся нагрузка йде майже з мережі, відповідно, він перестав шуміти. Так? Ну, майте на увазі, коли купляєте такий інвертор. Ніхто про це не розказує, але всі питають за рівень шуму. Та? Рівень шуму, я так розумію, залежить не від кількості приладів чи кількості навантаження, скільки він споживає. Зараз ми подивимося, скільки він споживає. Так.
3, майже 3 кВт. Та. А рівень шуму залежить від того, чи виробляють сонячні панелі, чи не виробляють. Тобто, чим більше нагрузка на нього підключена і сонячні панелі можуть покрити ту нагрузку, тим більше буде шум. Якщо він включений просто в режимі байпасу, то шуму практично від нього немає. От така особливість. Хтось буде питати мене, чи він шумний, та? Якщо сонячні панелі працюють, нагрузка на нього є, я його чую за 10-15 метрів. Прям 10-15 метрів я його чую. Якщо в хаті його ставити, ну не варіант. Якщо є сонячні панелі. Так, другою особливістю в нього є те, що в режимі підмішування чи роботи від сонця, скажімо так, він все одно бере напругу з мережі. Тобто при моїх 3 кВт нагрузки він все одно буде брати в районі 3,5 ампери з мережі. Та? Навіть якщо достатньо сонця. Сонце там, допустимо, 4 кВт, та батарея заряджена, нагрузка на нього 3 кВт споживачів, він все одно буде брати з сонячних панелів 3 кВт, а з мережі буде брати 3,5 ампери. Десь читав, що це іменно їхня особливість така. Стара прошивка, нова прошивка, ну не знаю, в мене, як кажуть, стара прошивка, типу, проблема в тому. Нової прошивки ніде немає. Писати китайцям я не дуже маю бажання її десь їх там щось просити, щоб вони скинули, не знаю, тим більше прошивати. От така ситуація. Коли це при 3 кВт нагрузки, та при 2 кВт це, напевно, буде десь 2,1 ампера, 2 ампера він брати з мережі, навіть якщо сонячних панелей достатньо. Якщо відключити вхідний автомат, на нього подавати електроенергію, відповідно, він переключається на сонце, на батарею і повністю себе покриває. Якщо включити в мережу, навіть якщо він виключає байпас, все одно він споживає електроенергію з мережі. Тобто майте це на увазі. Не знаю, чи це така модель, чи що, ну не знаю. З приводу настройок, та всі кажуть, може бути там у вас настройки, ви щось неправильно включили і так далі. Значить, по настройках, настройки, що пробував СБУ, що від сонця тільки на сол режим, нічого не допомагає. Тобто залишається те саме. Кажуть, та то у вас проблема з батареєю, тобто він заряджає батарею. Виставив так, щоб він не заряджав, щоб мережа батареї взагалі не заряджала. Тобто батарея заряджається тільки від сонця, якщо є сонце. Якщо нема сонця, вона не заряджається.
Так, от чую, гудить, збільшилася вентилятор, ну, скоріше всього, сонце вийшло сонце, зараз подивимося, що він буде давати. Так, глянемо, глянемо, глянемо. О, да, пішло. Так, нагрузка 3 кВт, сонце бере 3,5 кВт. Так, зараз глянемо, що він бере з мережі. Так, з мережі він бере 3,7 ампера, та? 3,6. Включився байпас. От, і пішла нагрузка на мережу збільшуватись. Ну, зараз, може, сонечко вийде, я вам покажу, що він зараз байпас відключиться. І, відповідно, напруга, яку він бере з мережі, він не відключить її взагалі. Так, зараз вийшло сонечко. О, байпас відключився, а з мережі, як він брав 3,6, 3,5 ампера, так і він бере. Зарядка не йде на батарею, бо зарядка йде тільки з сонячних панелей. Байпас виключився, а з мережі він все одно бере. Так що майте на увазі, що я замітив, при такому споживанні в районі 3,5 ампери він бере. Якщо відключити автомат вхідний на інвертор, який подає живлення 220, він повністю перейде на сонячну енергію і буде працювати від неї. Тільки но подаєш напругу на нього, мережу, він собі з мережі починає підтягувати 3, ну, в залежності від споживання. От ще один такий мінус, про який ніхто не розказує. Та? Кажуть, що він споживає в районі там 100-200 Вт, та з мережі бере, та? Але по факту це не 100-200 Вт, це, блін, майже 800 Вт при нагрузці там 3 кВт. Ну, це, хоча сонце достатньо. Сонце достатньо, батареї достатньо. От такі ось цікаві в нього особливості. Так. Третім, чим не підходить мені must, та, це те, що не можна було віддавати в мережу, але в мережу свою. Та? Де я маю трансформатор струму. Відповідно, інвертор у мене стоїть в одному місці, де після інвертора практично нічого немає. Ніякої нагрузки, та? Зараз не підключено. Але є три фази. Три фази, які заведені в будинок. І, відповідно, в будинку зроблена розводка на три фази з окремим, з спільним нулем.
От і вся проблема. Проблема в тому, що must такого не вмів робити. А тут інвертор в одному місці, всю напругу зливає в сонячну електроенергію, зливає в будинок. І будинок працює від сонячних панелей. Скинути напряму з нього немає можливості до будинку, це перше. І друге, проводка, яка там зроблена в будинку, теж невідома. І як її розділити там, щоб була окрема фаза, окрема і нуль від інвертора, теж проблемно. Тому вирішення цієї проблеми таке, що інвертор deye, трансформатор струму зливає надлишки сонячних панелей в мережу, в власну мережу. Та? І будинок в мене виходить, що одна фаза з будинку, яка йде на будинок, в мене використовує сонячну електроенергію. Все. Всім до зустрічі.